Будь-яка проблема, яка є в громади, яка є в кожної людини, не вирішується просто так. Вирішення кожної проблеми і кожної задачі – це є тяжка праця і взаємодія десятків, а іноді і сотень людей. І коли сьогодні ми стоїмо тут, ми приїхали сказати, в першу чергу, висловити вдячність вам, вашим батькам за активну участь в реалізації цього проєкту, вашій місцевій владі за активну участь в реалізації цього проєкту. І саме ця активність, яку ви проявили, цю ініціативу, яку ви проявили, і ту професійність, з якою ви підійшли до реалізації цього проєкту, дозволило навіть певні кошти залучити з іноземних держав, з Європейського Союзу до вашого села. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, що завтра, післязавтра саме ви будете відповідальними за вашу громаду, за ваше село, і саме ви будете його розвивати. І якщо ви будете знати точно, що ваша ініціатива є основною для того, щоб ваші проблеми вирішувались, і якщо ви будете її проявляти, то повірте, навколо вас будуть гуртуватися всі. І депутати обласної ради, і топ-чиновники, і навіть міжнародні проекти. Тому від імені обласної ради, від імені голови обласної ради, всієї обласної влади хочу запевнити вас, що нема таких проблем, чи інфраструктурних, чи соціальних, чи будь-яких в державі, які ми не в силах вирішити. Але для того, щоб їх вирішувати, потрібна саме ваша ініціатива. Бо я впевнений, що саме громадянин України повинен стати основною опорою для того, щоб вирішувати, які проблеми потрібно, на яких проблемах потрібно концентруватися і які проблеми потрібно вирішувати. Тож, друзі, від імені всієї обласної влади я хочу подякувати вам і запевнити, що ми разом з вами будемо допомагати вам в усіх процесах. Також хотів подякувати нашим міжнародним партнерам, подякувати за їх активну працю в рамках всієї нашої області і України, подякувати районній владі за те, що професійно підходить до реалізації тих ініціатив, які ви пропонуєте, і подякувати вам за увагу. Дякую, друзі.
Прежде всего хочу поздравить всех детей, родителей, учителей, Николай Михайлович, вас особисто, с тем, что мы все-таки сделали замечательный проект в вашей Вильнянской громаде. Это школа. И я думаю, что это замечательный такой аккордный, знаете, проект, который подтверждает того, что это необходимо было людям, это необходимо было нашим детям. И хочу сказать, что проект Европейского Союза и программа развития ООН «Місцевий розвиток орієнтовано на громаду» в 2017 году, в сентябре, завершает свою работу в Украине. И если оглядываться на девятилетнюю работу нашу в Днепропетровской области, шестилетнюю работу нашу в Криворожском районе, трехлетнюю работу с громадой Вильна, я хочу сказать, что, думаю, правильно сказать, что мы достигли своих целей, потому что цель проекта изначально, конечно, не только поставить окна, заменить крышу, провести свет в громаду, закупить оборудование в амбулаторию. Цель была другая. Это дать инструмент людям, это показать, научить, как работать с международными донорами, как, имея желание, инициативу, упорство вместе, в партнерстве реализовывать свои инициативы для улучшения качества жизни в своих родных селах, малых городах и поселках. Партнерство. Это очень важно, то, что к чему мы стремились. Партнерство громады с властью, партнерство громады с бизнесом. Елена Владимировна, Николай Михайлович, вы стали теми столпами, на котором все это свершилось. Вам большое спасибо. Конечно же, в стороне не стояла школа. Очень активное участие, очень, ну, действительно было видно, как работали все на того, чтобы мы сегодня здесь праздновали вот этот, такой, были на этом празднике. Районная рада. С первого дня, как только зашел проект на вашу территорию, районная рада во всем всегда поддерживала свои громады. И, конечно же, нельзя сказать о том, что самый надежный партнер наших громад, не только громад Криворожского района, всех громад Днепропетровской области была, есть наша Днепропетровская областная рада. И сегодня в лице Гера Санасаровича, и у нас сегодня присутствует еще один депутат областного совета, я хочу сказать спасибо за ту поддержку, которую оказывает наш Днепропетровский областной совет всем нашим громадам, всем инициативам, которые эти громады проявляют, не только в нашем проекте, во всех проектах международных, которые сегодня работают на Днепропетровщине. И поэтому еще раз с праздником. Я думаю, что если проект Наш Европейского союза программа развития ООН місцевий розвиток орієнтована на громаду заканчивает свою работу, но мы все равно придем к вам, возможно, под другим брендом, с другими задачами, с другими предложениями. Будем снова сотрудничать на дальнейшее улучшение и на качество жизни наших людей. Всех детей с праздником, всех учителей с праздником. Пусть вам будет в этой школе комфортно, пусть вам в этой школе будет светло. Получайте знания и идите в мир уже более достойными, более конкурентоспособными людьми. Еще раз с праздником!
Добрий день, шановні присутні, дуже приємно всіх вас бачити. Тому я від Вільненської громади, від громади всього району хочу подякувати обласній раді, Геру Санасаровичу за їхню участь, за їхню підтримку. Єлені Павловні, яка приклала дуже багато зусиль для реалізації цього проекту. Олександру Ніколаєвичу, який теж з нами працював на єдину мету завершення цього проекту. Не було б це можливо без участі сільської ради. Тому особлива вдячність сільському голові, депутатам сільської ради, які завжди з вами поруч кожен день працюють на покращення умов вашого життя. Також громадська організація, яка і днем, і ночі працювала теж на досягнення мети. Мені дуже приємно, що на вашій території є обласний депутат, який теж поруч з вами кожен день, який допомагає вам у всіх ваших питаннях. Це Артур Далхатович. Артур Далхатович, вам щира і велика вдячність. Є районний депутат Неля Миколаївна. Вам теж вдячність, що ви кожен день працюєте. Також хочу відзначити людину, яка починала цей проект. Це Романенко Світлана Семенівна, яка розпочинала працювати на цьому проєкті. Тому вам теж велика вдячність за те, що ви дали толчок, а ми його успішно всі закончили. Тому хочу побажати всім здоров'я, миру, тепла, добра, покращення умов, спортзал новий, вікна поміняні. Ніколай Михайлович, ще щось будете тут робити? Тому ми з уверенностью смотрим в будущее. Всім дякую, всім тим, хто приймав участь у цьому проєкті. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. Дозвольте від імені голови Криворізької районної державної адміністрації привітати вас дійсно з знаменною датою в житті вашого селища, вашої громади.
Хочеться висловити велику вдячність всім, хто приймав активну участь у реалізації даного проекту. Побажати щастя, наснаги і в подальшій так держать. Як говориться в народній мудрості, гуртом і батька легко бити, так і в даному випадку в нас вийшло, що тільки спільними зусиллями ми змогли здійснити цей даний проект. І хочеться ще висловити вдячність Миколі Михайловичу, що він і надалі сказав, буде підтримувати заходи по енергозбереженню і буде на ці цілі виділяти кошти. Це один із напрямків стратегії розвитку його селищної сільської ради. І ще раз хочеться вас привітати з цією датою. Дякую.
Господар. Тож надаємо слово господині нашої оселі, директору школи Волошиній Юлії Миколаївні.
Шановні гості, вчителі, батьки, дорогі учні. Ось і настав той день, який ми чекали, до якого ми готувалися з нетерпінням. І був трепет, що цей проект для нас був вперше. Ми приймали участь в різних акціях, експериментах, а ось такий грандіозний проект для нас був вперше. Тож дозвольте винести щирі слова подяки, шановні батьки, вам, мешканці нашого села, територіальної громади, за ту підтримку наших акцій, ярмарок благодійних, щоб наповнити і внести ту левову нашу частину у цей громадський проект. Звичайно, особливі слова подяки голові обласної державної адміністрації та обласної ради і депутатському корпусу за підтримку і фінансову, і моральну підтримку щодо участі в даному проєкті, і за ті дії, які направлені на розвиток наших дітей, майбутнього України. Теплі слова подяки від педагогічного колектива і батьківського колектива, учнівського колективу хочеться винести очільникам нашого району, голові Криворізької державної адміністрації та Криворізької районної ради за турботу і піклування щодо участі в різних акціях, заходах і саме в підтримки реалізації даного проекту щодо забезпечення життєдіяльності нашого закладу. І, звичайно ж, теплі слова подяки. Я не можу не винести, і мене підтримає весь учнівський, педагогічний, батьківський колектив. Це депутату Верховної Ради Дмитру Юрійовичу Шпенову та помічнику народного депутата Голові піклувальної ради нашого закладу Зарайській Нелі Миколаївні за її турботу, підтримку, за поповнення матеріальної бази і за допомогу у реалізації всіх наших проєктів і задумів. І тільки що сказали, що там добра господиня. Але яка б не була добра господиня, як немає доброго господаря територіальної громади. Тож я хочу теж подякувати і особливі теплі слова вдячності подарувати голові Вільненської сільської ради Богдашову Миколі Михайловичу, який зумів зібрати, акумулювати зусилля всіх мешканців територіальної громади, бюджетних установ на реалізацію даного проекту та здійснення інших проєктів, які зробили нашу школу оновленою і сучасною. І я хочу запросити, звичайно ж, господаря територіальної громади Богдашова Миколу Михайловича. Будь ласка, дружні оплески!
Добрий день, шановні односельчани, шановні гості, шановні присутні. Сьогодні в нас свято і дуже приємно. Ми зібралися сьогодні, щоб підвести ітоги тієї роботи, яка була виконана на протязі останніх років, ну, в частності по європроекту і по проекту тому, що було виконано сільською радою в прошлому році. Багато не мало, но 970 тисяч був виконаний проект по сільській раді. Це виконані буквально роботи по кожному приміщенню сільської ради, розпочинаючи від їдальні і закінчуючи спортзалом і всіма-всіма приміщеннями. От. А також і вікна були поміняні, а також був виконаний, закінчений проект, європроект, який ми розпочали в 2015 році, закінчили його також в прошлому році. Спасибо всім, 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 хто був причасний до цього проекту. І я б сьогодні хотів би сказати спасибо також тим людям, з якими ми розпочинали цей проект, коли ми його виграли. І це в першу чергу був Володимир Сергійович Мельник. Спасибо йому велике. Це тоді він був голова районної ради. Це також Світлана Семенівна Романенко, за неї вже сьогодні казали. Це дякуючи тісній співпраці, поніманню, ми змогли побідити в районі і попали в списки чотирьох сільських рад, з якими була проведена робота по європроекту, по внедренню його в життя. Єлені Павловні огромніше спасибо. Без вашої підтримки ми б, звичайно, нічого б не змогли зробити. Я б ще сьогодні хотів би сказати В отношении Мельника і Романенко. Це благодаря цим людям сільська рада стала переможцем, опять-таки, спільній співпраці, сільська рада стала переможцем третього всеукраїнського конкурсу інноваційних програм розвитку місцевого самоврядування. Ми стали також переможцем, це було в 2005 році, ми також стали переможцем аналогічного конкурсу, який проводився в області, це було в 2010 році. І 2015 рік, опять-таки, бачите, через 5 років стали переможцем євроконкурсу. Це дуже приємно. І всім велика подяка. Ну, і я б хотів би також надати слово іще людині, яка, мабуть, більше всіх прийняла участь в цій роботі, Олена Володимирівна, голова громадської організації. Це на її хрупкі плечі лягла вся тяжесть всієї цієї роботи. Олена Володимирівна, будь ласка.
Дякую. Дорогі гості, шановні мешканці нашої територіальної громади, любі діти. Подія, яка зібрала сьогодні нас на цьому шкільному подвір'ї, це не просто свято, це підсумок тієї роботи, яку ми розпочали ще у лютому 2015 року. Завдяки цьому проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» наша громада об'єдналася. Наша громада визначила пріоритетний напрямок – це енергозбереження в нашій школі. Поставила мету і досягала все це завдяки спільними зусиллями обласної ради, Криворізької районної ради, Вільненської сільської ради. Звісно ж, значну роль відіграла програма розвитку ЄС і ООН. І я б хотіла сьогодні подякувати абсолютно всіх, хто хоч трішечки, але приклав свої зусилля для реалізації і завдяки кому наша школа отримала 52 сучасних енергозберігаючих вікна і облаштовані відкоси. І окремі слова подяки я б хотіла висловити тому підряднику, який працював ці півроки з нами, це товариство «Лідер Інжиніринг». Сподіваюся, що наша співпраця продовжиться і будемо отримувати ще кращі і новіші результати. Дякую.
Сьогодні в стінах Червоношахтарської загальноосвітньої школи ми відкриваємо пам'ятну дошку. Право відкрити пам'ятну дошку надається заступнику голови обласної ради Куюмчан Мгеру Санасаровичу та координатору з впровадження проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в Дніпропетровській області Харченко Олені Павлівні.
На щастя, на долю, на добро відкриваються сьогодні двері нашої школи. Тож ласкаво запрошуємо усіх у нашу рідну домівку.